Блогеру Мирославу Олешко, який втік з України за кордон і звідти закликає чоловіків ухилятися від служби в армії, повідомили про підозру.
У перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та підробці документів. Про це повідомила прес-служба Служби безпеки України.
Йому загрожує до 8 років в'язниці.
Він називає себе правдорубом, а владу – диктатурою. Він критикує українську владу, українську армію, українську культуру та й загалом чи не все українське. І все це за кордону, куди втік від мобілізації. Мирослав Олешко – політичний блогер, який під час Великої війни перетворився у відвертого шкідника, який чим далі, тим більше у сліпій агонії та ненависті до України маніпулює, бреше, підмінює поняття і акценти. Чому ми вирішили про нього розповісти? Бо це не просто черговий блогер, який іммігрував і має претензії до влади. Це людина, яка свідомо і системно підіграє наративам, які продукує Росія. Його меседжі не про конструктивну критику, вони про спробу розхитати країну зсередини, натиснути на больові точки суспільства. ЗСУ бандити, ТЦК злочинці, мобілізація, репресії, держава, тюрма. Це саме ті тези, які щодня запускають росіяни. Однак тепер їх озвучує і Олешко, людина з українським паспортом. А останнім часом озвучує ці тези англійською, працюючи на іноземну аудиторію, аудиторію наших міжнародних партнерів, аби посіяти сумніви у них щодо України. Вітання, я Олександра, і, до речі, поки я не почала, перевірте підписку на наш канал і поставте вподобайку цьому відео. Буду дуже вдячна. Ви дивитесь BIHUS Info, і це розбір чергового шкідника і пропагандиста Мирослава Олешка. Тож давайте поговоримо про те, як виглядають його маніпуляції, як отам за кордоном серед втікачів створюється антиукраїнська коаліція, як Олешко змінював риторику від опозиційної до проросійської, і врешті, як зараз працює проти української держави. До речі, наша редакція існує в тому числі завдяки вашій довірі. І якщо вам так само приємно дивитися, як у фігурантів палає, підтримайте нас. Ми не ховаємо розслідування за підпискою, але ваша підтримка дозволяє нам дотискати справи до суду, фігурантів до звільнень, а країну до нормального вигляду. Підписка – це ранній доступ до частини відео, закритий чат, спілкування з командою і кружечки від Бігуса. А ще в червні ми плануємо зустріч зі спільнотою, тож приєднуйтесь. Всі посилання для підтримки під цим відео. Ну і почати хочеться, звісно ж, з розбору, хто взагалі такий Мирослав Олешко.
Хто ви? Хто ви? Мирослав Олешко, блогер. А ви об'єктивний? Ти брехун!
Я сидів півтора року під обстрілом, і зараз громадяни сидять в Україні під обстрілом.
Всі сидять.
А влада заробляє гроші.
Давайте всі виїдемо.
Партії ухилянтів і вільних українців бути. Я один із тих, хто стане її членом.
В інтернетах про шлях Олешка до блогінгу можна знайти небагато. Трохи готельно-ресторанної сфери, трохи маркетингу. Після революції 2014 року став політичним оглядачем І блогером. Популярність здобув під час президентства Порошенка. Про цей епізод його життя є ілюстративна історія. У 2018 році Порошенко, будучи тоді президентом, зібрав блогерів на закриту зустріч. Ось на фото Олешко в обіймах Петра Олексійовича. А точніше, Петро Олексійович у обіймах Олешка. На наступний день сторінки блогера були наповнені хвалебними постами. Президент не має песимізму і вірить у перемогу. Має нещадну позицію щодо ворогів, а Путіна ненавидить. Тоді Олешко згадав про мільярдні пожертви президента з власних коштів на армію. Ну і перетворився на свого блогера. А у 2019-му Олешко став частиною руху 25% політичного утворення фанатів Порошенка, який програв другий тур виборів Зеленському, отримавши 25% голосів українців. Рання репутація Олешка – фанатичний прихильник тодішньої влади, готовий лаяти її опонентів.
Порохобот — это такой, как я?
При Порошенко действия Зеленского назвали бы тиранией. Так плевать на Конституцию даже Янукович себе не позволял.
Та й взагалі за свого ідола він стоятиме горою, навіть готовий отримати за нього по голові.
Не, понимаешь?
У 2019-му, коли Зеленський переміг на президентських, Олешко дещо втратив інформаційний вплив і перейшов у достатньо агресивну позицію.
Вы, лохи, платите налоги, а не лох будет 40 миллионов долларов и дальше в офшорах прятать.
У лютому 22-го починається велика війна. Олешко переїздить із Києва до Тернополя. Там отримує повістку до військкомату, проходить ВЛК та отримує висновок про придатність до служби. І з цього моменту стає очевидно, він не має формальних підстав уникати мобілізації. Проте вже за рік, у серпні 23-го, опиняється за кордоном. Виїжджає, за інформацією журналістів, на підставі підроблених документів. Його маршрут через пункт пропуску Старокозаче в Одеській області. У документах фейкове посвідчення військовозобов'язаного та довідка ВЛК з помилками, які одразу викликали підозру. Серед них гербові печатки старого зразка, неіснуюча форма номера довідки, неправильна назва територіального центру. За версією самого Олешка, причина виїзду – переслідування з боку влади за критику Єрмака. Каже, що отримував записки з погрозами смерті, але у правоохоронні органи не звертається.
В цьому не бачу сенсу, тому що всі правоохоронні органи сьогодні підконтрольні Татарову та Андрію Єрмаку. Ми ж Європа тільки на словах. Це тут Європа, у Франції, в Німеччині, в Австрії, то тут працюють правоохоронні органи. В Україні їх немає, вони підконтрольні президенту України.
Здається, історія вже бачила подібний сценарій. Цей сценарій тепер осів на іспанській віллі, працюючи на росіян. Олешко ж аналогічно намагався сформувати в аудиторії образ вигнанця, якого цькує авторитарна система. А він лицар, опозиціонер, нещадний критик влади.
Який пишається власною втечею з України, незаконним перетином кордону і уникненням мобілізації. Олешко чи не одразу після втечі почав закликати українських чоловіків незаконно виїжджати за кордон, за що й отримав підозру від СБУ.
Зеленський заявив, що дасть кожному по 1000 гривень. Сплачу свою 1000 гривень білет на потяг найближче до кордону людині, яка бажає виїхати з цього задзеркалля Сомалі Зеленського, в яке він перетворив нашу Україну. Бо жити адекватним людям тут нема сенсу.
Сидіть в Україні, суки. Що вам за кордоном робити? Круасани їсти? Все, що робить Зеленський, правильно. В армії не вистачає людей, вступайте в ЗСУ, а там будете мати можливість виїзду за кордон у відпустку. Зеленський ледь не вбив хлопця через свою заборону виїзду за кордон. Саме ця заборона Зеленського спонукає українців ризикувати життям. Більше сотні смертей, вони на руках президента та його влади.
І тут вже починається тонкий лід маніпуляцій і зміщення акцентів. Головний ворог не Росія, головний ворог – українська влада. Аргументи, звичайно, такі теплі серцю росіянам, чому не воюють діти депутатів, чому родина президента не на фронті, цю війну розпочала злочинна влада.
Никого из детей власти, в том числе родных Владимира Александровича, нету на фронте.
Але те, що сину Зеленського 12, а донька ще вчиться в університеті, це не аргумент. Ще одна улюблена пісня Олешка – погрози ТЦК. І знову пряме попадання в цільову аудиторію тих, хто ховається від повісток, рішає за відстрочки чи відкуп від мобілізації.
Вас всіх очікує доля Беркуту. Всіх вас. Нікого не пробачать. Є відео з вашими обличчями, є ваші прізвища, імена, люди, які прийдуть з фронту бусифіковані, будуть давати проти вас покази. Ви всі будете сидіти.
І такі пости регулярні.
ТЦК не ЗСУ. Всі, хто підтримує ТЦК, працює на Кремль заради дискредитації української армії.
Не дивно, що риторика Мирослава Олешка стала співзвучною словам інших втікачів з антиукраїнською позицією. Ось, наприклад, подібну інформкампанію проводив нардеп-утікач Артем Дмитрук.
Эти бандитские формирования, ТЦК, СБУ, менты, там же сейчас все, они же не работают отдельно. ТЦК – это организованная преступная группа людей, которая работает в нескольких направлениях.
Але далі відкривається портал у ще більше пекло. Адже якщо порівняти телеграм-канали Олешка і вже згаданого проросійського блогера Шарія, то можна побачити дещо цікаве. Ці двоє постять майже ідентичні або дуже схожі новини з однаковими акцентами, з однаковими фотографіями, ніби працюють по одній методичці. Ось пост Шарія про дружину Сергія Філімонова, командира батальйону «Вовки да Вінчі». Він звинувачує його нібито в тому, що ті за гроші донейтерів купують їй дороге брендове взуття.
А ось вже на наступний день цю медійну атаку підхопив і Олешко, зробив майже ідентичний пост у своєму телеграм-каналі. По картинці все те саме, зміст майже теж. Олешко тільки не полінився знайти розцінки на одяг. А тут вже навпаки, спочатку пост Олешка, а на наступний день майже такий самий у Шарія. Ну, як ви розумієте, подібних випадково схожих постів, які з'являються день у день чи на наступний день з Шарієм, у Олешка достатньо. Ось ще приклад. Один ось, а другий ось. Різниця між новинами 17 хвилин. Взагалі не паливно. Після інавгурації Трампа Олешко у Твіттері почав писати англійською, працюючи також на західну аудиторію. Наприклад, підігравав Ілону Маску у звинуваченнях Зеленського у вбивстві проросійського блогера Гонсало Ліра. Той перебрався із США до України та був затриманий СБУ у 23-му році. Олешко посилається на Маска та підозрюваного у держзраді Дубінського.
Виходячи з зібраних мною доказів, їх викрадення, побиття, свідчення Колесникова проти Трампа і смерть Ліри були завданням, яке отримав Зеленський від посольства США в Україні.
Про смерть Гонсала Ліри писало багато проросійських блогерів, нібито Ліра помер внаслідок тортур в українській в'язниці. Особливо завзято цю історію розганяв Такер Карлсон. Фактчекери обґрунтували, що доказів того, що Гонсала Ліра став жертвою тортур в українській в'язниці, немає. Більше того, ні Україна, ні Сполучені Штати не підтвердили його смерть. Олешко також написав цілий англомовний пост з проханням Ілона Маска врятувати Україну. Навіть зробив якесь своє дуже репрезентативне опитування серед українців, де ми всі мріємо бачити Ілона Маска нашим президентом. Олешко продовжує інформаційну боротьбу англійською у Твіттері. Він звертається до адміністрації Білого дому з вимогою звернути увагу на те, що Зеленський не хоче виборів в Україні, що він диктатор, ув'язнює і вбиває своїх критиків, відбирає бізнес у своїх опонентів як справжній мафіозі та забороняє вільні ЗМІ.
Він бреше, що українці не хочуть виборів. Він просто залякав майже всіх в Україні, включно з опозиційними політиками.
Один із улюблених російських наративів зараз – це нелегітимність українського президента, термін якого завершився у травні 24-го року. Мета проста, і вона не одна – підірвати довіру до української влади, послабити позиції на міжнародній арені, посіяти політичний хаос і виборчу гонку, аби відволікти увагу українців від війни, армії та світової спільноти. Про підготовку до виборів ми знімали матеріал ще у січні цього року. Подивіться, якщо ви ще не бачили. І тоді ж ми пояснювали, чому вибори під час війни можуть сильно нам нашкодити. Адже мова йде про законодавство України, про неможливість проголосувати військовим чи українцям, які виїхали за кордон, і зрештою про зміщення фокусу уваги, адже у момент виборчої гонки увага буде прикута до зміни політичного устрою, а не посилення української держави. Нинішня риторика Олешка стосується не лише критики української влади та армії, а й української культури, в тому числі співаків та музикантів.
Для мене сьогоднішня українська музика, українські музиканти Померли.
Олешко бризкає ядом, бо виконавці можуть виїжджати за кордон під час війни.
Сьогодні всі українські співаки, музиканти, які нібито були борцунами за свободу слова, закрили свої роти, лише б їм дозволяли виїхати за кордон, заробляти бабки на концертах, поки інших простих українців за кордон не випускають.
Здається, у нього просто ненависть до всього українського, не до конкретних людей чи рішення, до самої ідеї, що українське може бути самостійним, талановитим і визнаним в усьому світі. Це вже схоже на фантомні болі, як у людини, яку виключили з чогось великого, і тепер вона хоче це знищити.
Жоден співак, жоден відомий актор, музикант не сказав ні слова проти того свавілля, яке сьогодні відбувається по всій країні, проти корупції влади на армії. Ні, вони ще йдуть і беруть всі нагороди, все, що дасть їм Зеленський, все, що їм дасть влада.
Після всіх заяв і публікацій, які явно шкодили Україні, Мирослав Олешко зрештою потрапив під санкції місяць тому. Разом з ним у списку опинилися Арестович і кілька інших блогерів, які регулярно поширювали наративи російської пропаганди. Санкції не зупинили інформкампанію Олешка. Уже за тиждень після того, як його внесли до списку РНБО, блогер опублікував відредагований скриншот матеріалу видання «Української правди». У скриншоті він замінив слово «Росія» на «Україна» в заголовку розслідування, яке описувало масові катування українців у російських тюрмах. Така підміна створює фейк, який має антимобілізаційний підтекст, мовляв, катує українців не ворожа держава, а наша. Про маніпуляцію заявили самі журналісти, які працювали над матеріалом. Вони наголосили, що таким чином Олешко не лише спотворив зміст статті, а й прирівняв жертв до агресора. Схоже, санкції і кримінальні провадження не змогли спинити Мирослава Олешка. Навпаки, дали натхнення, бо вже через тиждень після скандалу з УП той, увага, анонсує створення власної політичної сили. Мирослав заявляє, що створює партію ухилянтів, яку, за його словами, підтримують 6 мільйонів українців. Обіцяє гідність, свободу, кінець репресіям і, звісно, скасування мобілізації.
В Україні з'явиться партія ухилянтів. Я один із тих, хто очолить цю партію. Я один із тих, хто стане її членом. Ми об'єднаємось в силу, яка змінить Україну.
Так, Олешко відреагував на текст Павла Казаріна, журналіста та військовослужбовця, який опублікував колонку на «Українській правді» під назвою «Партія ухилянтів». Текст, до речі, дуже класний. Раджу, почитайте. Посилання залишу під відео. Там Казарін пояснює феномен таких, як Олешко, що ті, хто ухиляється від мобілізації, будуть максимально себе виправдовувати, звинувачувати військових і їх родини, маніпулювати, спекулювати, перекладати відповідальність на владу і уникати власної. Взагалі, уся ця історія з феноменом Олешка про те, як людина, яка втекла з України, тепер вчить нас, як треба тут жити.
Мирослав Олешко – це вже не про думку, це про відповідальність. Бо коли ти називаєш ТЦК бандитами, підробляєш заголовки про катування, співаєш в унісон з фейкарями, як Шарій, а потім ще й анонсуєш партію ухилянтів, то це вже не опозиція, це робота на руку ворогу, на таких, хто хоче бачити Україну слабкою або не бачити її взагалі. Абсурдно чути про гідність, права і нову державу з вуст людини, яка, утікши за кордон, не може взяти на себе відповідальність за жодне сказане слово, а головне, яка вперто хоче залишатися жертвою, хоча давно перетворилася на інструмент, і ми всі знаємо, в чиїх руках. Ми захотіли розповісти цю історію не через прізвище чи особу самого Олешка, а через його феномен, бо він як симптом того, що дезінформація більше не виглядає лише як російський прапор чи кремлівська студія. Вона може мати український паспорт і цілком впізнаване обличчя. Ми говоримо про нього, бо такі, як він, намагаються створити альтернативну реальність, у якій ЗСУ злочинці, ТЦК мафія, Україна – держава невдаха, і ця реальність небезпечна, бо вона підриває усе, за що зараз платять кров'ю. Чому він шкідник? Бо його меседжі засідають у головах аудиторії, бо їх підхоплюють інші, бо він транслює те, що готують у методичках не для критики, а для деморалізації. І робить це українською, російською, англійською, аби почули ті, кому важливо сумніватися в нас. Ми точно не та команда, яку можна запідозрити у симпатіях до нинішньої влади. Критикувати можна багато за що, критикувати треба багато за що, і є багато за що. Але там, де закінчується критика і починається руйнація, маніпуляція, пропаганда, це вже не про лідерство думок чи опозицію, а про відверте шкідництво в першу чергу для власної держави.